дев'яносто п'ять шахедів за ніч, П П О збила більшість, але є влучання. сто сімдесят три бої за добу, фронт палає від Сумщини до Херсонщини. Уряд дозволив виїзд хлопцям від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Що це означає? Сполучені Штати обіцяють нові гарантії безпеки, а Трамп шантажує Путіна санкціями. Чи можливий мир до кінця року? Ростов у вогні та пилова буря в Аризоні. Кадри, які вражають. І це «Факти Live». Коротко, стисло, без води, лише факти, які варто знати. Підписка, вподобайка, бо коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник, тож поїхали. Однією рукою за мир, іншою бомбардують наші міста. Росіяни цієї ночі знову атакували. Випустили дев'яносто п'ять дронів типу «Шахед». Наша протиповітряна оборона збила сімдесят чотири Б П Л А. Потрапляння зафіксовані в дев'ятьох локаціях. Туди влучив двадцять один ворожий дрон. Московити атакували енергетичну інфраструктуру Сумщини, Полтавщини. Через удари ці регіони частково залишилися без світла. У Сумах і досі існують обмеження з електропостачанням. Воду містянам подаватимуть за графіком. Тероризував ворог знову і Дніпропетровщину. Дрони пошкодили багатоповерхівку у Нікопольському районі, а у Синельниковському палала ферма. На Донеччині під ударом був Слов'янськ. А по Харківщині за добу окупанти випустили шістнадцять дронів різних типів. Відомо про двох постраждалих у Ізюмі і одну поранену жінку в Дергачівській громаді. На фронті ситуація також залишається напруженою. Рашисти намагаються закріпитися в двох населених пунктах Дніпропетровщини. Ворогу вдалося перетнути адмінмежу і зайти у села Запорізьке та Новогеоргіївка. Ці населені пункти на стику трьох регіонів Дніпропетровщини, Донеччини та Запоріжжя. Про активізацію там ворога повідомили аналітики Deep State. Водночас у Генштабі кажуть, що бої там ще тривають і ворог не закріпився. Загалом же за добу на фронті зафіксовано сто сімдесят три боєзіткнень. Бої точаться по усій лінії зіткнення від Сумщини до Херсонщини, але найбільше штурмів на Донеччині. Епіцентром протистояння й далі залишається Покровський та Новопавлівський напрямки. Зокрема, від Новопавлівського вже майже нічого не залишилося. Окупанти поступово підходять до адмінмежі з Дніпропетровщиною. Сили оборони намагаються тут відкинути ворога. Вкрай складна ситуація навколо Мирнограда і Покровська. Тут найбільше штурмів – сорок чотири. І поки на передовій щодня точаться десятки боїв, уряд ухвалює рішення, які впливають на майбутнє молодих українців. Зокрема, йдеться про, ви... про правила виїзду за кордон. Чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років тепер зможуть перетинати державний кордон України під час воєнного стану. Відповідну постанову ухвалив уряд напередодні. Вона набуде чинності наступного дня після офіційного опублікування.
Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко пояснила, це рішення стосується і тих українців, які вже нині перебувають за межами країни. Його головна мета – допомогти молодим людям зберегти зв'язок з Україною. А президент Володимир Зеленський наголосив, це надасть більше свободи та впевненості українським родинам. Таким чином, найближчим часом десятки тисяч молодих українців отримають можливість легально подорожувати, навчатися та працювати за кордоном. Тож урядовці роблять крок назустріч молодим українцям, дозволяючи їм легально виїжджати за межі країни. І вже зараз значна кількість дітей та молоді перебуває поза Україною. Так, за даними Євростату, після двадцять другого року до Є С виїхало мільйон чотириста українських дітей, із них близько триста сорок тисяч – це школярі, за підрахунками Київської школи економіки. І якщо до двадцять другого року кількість українських студентів за кордоном залишалася стабільною – сімдесят-сімдесят п'ять тисяч, то у двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році їх стало вже близько ста п'ятнадцяти тисяч. Найбільше українських студентів нині навчається в Словаччині, Польщі та Литві. І часто мотивація до виїзду саме страх мобілізації. Батьки просто вивозять своїх синів-підлітків за кордон.
Можливість молодим людям вільно залишати територію України, вільно повертатися, вона вирішує кілька ключових проблем. Перша проблема – це те, що дійсно ми зберігаємо зв'язок між молодими людьми, які вже опинилися за кордоном. Ми дозволяємо молодим людям, які закінчують школу, також обирати місце навчання за великим рахунком в європейських, американських, там інших світових престижних вищих навчальних закладах, і також потім повертатися в Україну на ті самі канікули для того, щоб побачитися з батьками, рідними, близькими. І третя складова, ми фактично усуваємо корупційну спокусу для тих, хто хоче виїхати за кордон. Законом це заборонено.
Отже, чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох зможуть перетинати державний кордон. І з одного боку ми чуємо заклики до мобілізації, до посилення армії, бо війна триває. А з іншого уряд відкриває можливість для молодих чоловіків виїжджати за кордон. І тут важливо, чоловіки до двадцяти п'яти років юридично не підлягають мобілізації, тож уряд лише приводить норми до реальності. Формально дозволяє те, що й так передбачено законом. Але сигнал у суспільства виходить долі, доволі неоднозначний. Як ви це сприймаєте? Це добре, бо це крок до більшої свободи для молодих українців, чи навпаки ризик, що країна втратить потенційно важливу частину молодого покоління, коли війна далеко ще не закінчилася? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
І саме від того, наскільки сильним буде захист України сьогодні, залежить повернення молоді завтра. І тут важлива роль наших партнерів. Сполучені Штати готові надати розвідувальні дані, засоби спостереження та протиповітряної оборони у рамках домовленостей про гарантії безпеки для України. Про це повідомила газета Financial Times з посиланням на європейських та українських посадовців. Так, Вашингтон готовий координувати післявоєнні гарантії для України, планують надати стратегічні можливості, тобто командування і контроль, супутниковий моніторинг та нагляд за полем бою, а також готові взяти участь у створенні європейського протиповітряного щита для країни. Київ наполягає на гарантіях безпеки від Сполучених Штатів та Європи, аби у майбутньому уникнути нової можливої агресії з Росії. Вашингтон уже постачає Україні ракети протиповітряної оборони «Петріот», але післявоєнна підтримка передбачатиме використання американських літаків, логістики та наземних радарів для підтримки. Можуть створити трирівневу систему безпеки, демілітаризована зона під наглядом миротворців, укріплена лінія, яку утримуватимуть українські війська, а також розміщення європейські сили отримання всередині країни із залученням американських ресурсів для підтримки з тилу. І тим часом президент Сполучених Штатів Дональд Трамп готує серйозні кроки на випадок, якщо темп врегулювання війни в Україні його не влаштує. Заявив, що для проведення можливої зустрічі між президентом України Володимиром Зеленським та диктатором Путіном необхідне спільне бажання обох, адже для танго потрібні двоє. Трамп запевнив, його головне бажання якнайшвидше завершити війну, і він сподівається, що Путін готовий врешті укласти угоду. Та доволі різко відповів на питання журналістів про те, що Росія не зацікавлена в довгостроковій мирній угоді з Україною через, нібито, нелегітимність Зеленського. Про це нещодавно заявив Лавров. Американський лідер зазначив, неважливо, що вони кажуть. Вони всі просто грають на публіку. Це все дрібниці. Також Трамп похизувався. Тепер фінансовий тягар війни нині несуть саме європейські партнери, а Вашингтон продає озброєння, яке потім передають Україні.
We're no longer uh, involved with funding Ukraine, but we are involved with trying to stop the war and the killing in Ukraine.
Ми більше не залучені до фінансування України, але ми намагаємося зупинити війну та вбивства. Ми продаємо ракети і військову техніку союзникам по НАТО на мільйони, мільйони доларів, а в перспективі й на мільярди доларів.
So we're selling missiles and military equipment, millions and millions of ultimately billions of dollars to the uh,
Та не лише про переговори говорить Трамп. Він погрожує Москві іншим інструментом тиску – економічним. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пригрозив запровадити жорсткі економічні санкції проти Росії, якщо та не припинить війну проти України.
Трамп заявив, що війна в Росії проти України не відрізняється від найгірших воєн, які він коли-небудь бачив. І якщо він може це зупинити, тому що має певну владу, то це позитивна річ. Водночас запевнив, що може розпочати торгову війну проти Росії, якщо не буде ніякого прогресу в перемовинах. Тобто може застосувати економічний тиск проти країни-агресорки і сподівається, що погрози допоможуть досягти домовленостей.
But we have a much different relationship because now we're not paying any money to Ukraine.
Ми маємо економічні санкції. Я говорю про економіку, тому що ми не збираємося втягуватися у світову війну.
You know, stop that. We're paying money to ourselves.
Я хочу, щоб це припинилося, і це буде не світова війна, але це буде економічна війна.
What's happening is uh, NATO is buying all of the equipment and paying in full.
А економічна війна буде поганою, і це буде погано для Росії.
But even with that, forget about that.
Я не хочу цього зараз.
I want to get it stopped because it's a lot, a lot.
І поки Трамп робить гучні заяви про тиск на Росію, в Вашингтоні лунають більш стримані меседжі. Американський спецпосланець Стів Віткофф говорить про шанс укласти мирну угоду вже до кінця року. Про це заявив спецпосланець Сполучених Штатів Віткофф. І він підтвердив, що Путін згоден укласти мирну угоду. Спецпосланець Сполучених Штатів в ефірі телеканалу Fox News сказав, цитую, «На столі є мирна пропозиція. Він хоче, він точно це сказав. І, сподіваюся, він дотримається цієї заяви». А на питання журналіста, чи слід змушувати Україну відмовитись від територій, які російські війська ще не завоювали, відповів: єдині, хто може прийняти це рішення, це українці. Це рішення президента Зеленського. І я думаю, що вони вказали, що це складніше рішення, ніж просто відмова від землі. Чи вірите ви, що мирна угода з Росією сьогодні можлива без втрати українських територій? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І поки світ говорить про можливі мирні угоди, сама Росія дедалі частіше відчуває війну на власній території. Цієї ночі Ростов у вогні. Там пролунало кілька вибухів. Місцеві жителі повідомляють, що чули щонайменше три потужні звуки. Після одного з них у центрі міста спалахнула пожежа, вогонь охопив багатоповерхівку. Перед цим у Ростовській області було оголошено безпілотну небезпеку. У російських телеграм-каналах пишуть, що місто атакували так звані добрі дрони. Влада офіційно вибухи не коментує, а російські ЗМІ також не поспішають визнавати, що пожежа у місті виникла саме після атаки дронів. А за інформацією, жертв немає. Евакуйовано п'ятнадцять мешканців будинку, їх розмістили у тимчасовому пункті.
Стекла кто-то поднесли.
Ага.
І поки світ намагається приборкати політичні бури, бурі, у Сполучених Штатах вирувала справжня стихія. На американську Аризону налетіла рідкісна і надпотужна піщана буря Хабуб. Потужний шторм здійняв величезну стіну пилу, видимість упала до нуля, водії зупинялися просто посеред траси, бо не могли рухатися, не видно було ані дороги, ані неба. Внаслідок негоди понад п'ятдесят п'ять тисяч людей залишилися без світла. Міжнародний аеропорт міста Фінікс, один із найбільших завантажених у США, зупинив роботу. А рейси скасували, а вже за кілька годин по місту вдарили потужні зливи як наслідок масштабної повені. Повалені дерева, пошкоджені десятки будинків. Пилові бурі в Аризоні не рідкість, але ця була особливо руйнівна. І вчені застерігають подібні катаклізми – наслідок глобальних кліматичних змін. На цьому на сьогодні ставимо крапку. Я Юлія Сеник. Це були «Факти Live». Підпишіться, поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. До зустрічі у наступних випусках.